Неймовірний понеділок сьогодні, обвал всіх фондових ринків, фондових бірж. Американська фондова біржа потеряла шість і шість трильйона доларів. В Китаї обвал е, біржового ринку, там також там мільярди е, фондовий ринок потратив там. Коротше, друзі, <laughs> в світі починається такий економічний колапс. Там я- я не сильно економіст, але я чув, що там деякі біржі впали до показників дев'яностих років, деякі біржі там ще раніше, вісімдесятих років показників. Е, Коротше, іде в світі такий маленький кіпіш. Е, Чи це е, вплине на українців? Я думаю, що це вплине на українців, але рядовий українець не відчує, бо тому що в рядового українця, якщо у нас ще зарплата триста-чотириста доларів в сер- в середньому, да, то в нас вже нема, нам, як кажуть українцям, вже нема що втрачати. І то, що там хтось втрачає мільярди, ми тільки дивимося на це е, з посмішкою, знаєте, як українці, і кажуть, моя хата з краю, я нічого е, не знаю, тобто, що там в світі робиться, а ми тут при чому? Нас тут наші чотириста доларів нам платять, і все хорошо, <laughs> і ми живемо далі. Друже, на самому е, ділі е, буде якийсь, напевно, м, сьогодні чув розмову, людина роз- е, розповідала, що американці хочуть, е, щоб, е, наприклад, якщо по, по машинам, да, щоб е, німці перенесли свої заводи в Америку, е, бо тому що пошли податки великі, да? І е, знаєш, яка, яка історія? Е, Вони хочуть е, так, щоб це ж не просто завод перевезти, да? Взяли цех, перевезли. Це ж треба людей, оборудовання, все остальне. Е, е, Техніку легше перемістити, чим людей. Що хочуть америкоси? Вони хочуть зробити нові лінії, тобто, щоб перенести завод, а поставити нові автоматичні лінії, щоб там практично не було людей. Тобто е, це якби прогрес в тому плані, що завод переноситься, а люди не будуть переміщатися, бо тому що е, е, I T замінить, е, інтелект замінить людей, і на заводі будуть роботи працювати, і, скажімо, іде таке переміщення виробництва в Ама- в Америку. Чим це хорошо, чим погано? Я не знаю, чим це хорошо, чим погано, але це прогрес. І знаєте, рано чи пізно треба все буде ламати. Ось, ось воно і почало ламатися. Друзі, коли ламається, чи це погано? Побачимо. Я думаю, що це не погано, це тільки добре. Коротше, все ламається, все йде шкереберть, але, як кажуть українці, це точно поки не достане. Наші чотириста доларів ми відпрацюємо. Давай, підписуйся.